Всім привіт! Купив я собі такий наборчик за 4,5 тисячі золота. Надіюсь відбити хоча б половину з цього. Так, поїхали. Якщо відіб'ю, у мене там, по-моєму, 2 з чимось тисяч золота є, то я куплю ще один набірчик. Так, перший містик нам, як завжди, дає. Нічого. 114 СП. Повернешся в сім'ю. Я його продав, коротше, психанув. В нього БК злітали, боже мій, камуфляж. Який жах. Добре, давайте чорна скринька. Дасть другого рівня. Не дасть. 200 золота така собі. Погана компанія. Звідси мені би, напевно, лісну відьму, смешера. І все, більше нічого мене таке не інтересує. Але думаю, розмріявся, так? <laughs> Вообще три. Боже, який жах. Добре, давайте, коротше, тепер відпад. Що я там хотів відбити? Забудьте. Боже мій. Боже, це просто жах. І 1000 золота. Добре, що хоча б, ну, це не компенсація, це просто 1000. Так, добре, скільки в мене є? 3600, виходить. Ех, виходить. Блін, ну рулетку крутити вообще не варіант. Не знаю, зараз я подумаю. Будь ласка, почекайте секундочку. Короче, вирішив я все-таки, типу, брати, напевно, оцей ланцюжок. Ми на стрімі, типу, трошки його проходили. Давайте з вами, типу, ну, ми якраз тут вийде, типу, що ось два контейнери таких відкриємо і два контейнери таких. Ну, там побачу, типу, якщо золото якогось виб'ю, відіб'ю, то це. Надіюсь, та цепочка не буде знову, типу, лагати, як на стрімі, бо тому що, типу, просто кожен ящик мені треба було або перезаходити, або грати бій, щоб оце. Щоб відкрити наступний. Бо тому що, типу, чомусь воно не хотіло, коротше, давати далі. Коротше, не знаю, типу, коли розраби, типу, вообще з тим всім, типу, розберуться, але мені здається, що ніколи. Reforged вони роблять, ахіреть, а нахер мені той камуфляж? Блін, вот позапихують тих камуфляжів, тих бустів. А мені потім <laughs> з тим всім живи. Так, давай. Дай хоч ти нормально. 500 золота. Один контейнер не буде хватати. Щоб гарантовано получити 1000. Увы. Так. Давайте. Ще один контейнер, і думаю, досить. Опа. 250 золота. А так впевнено сипало. Зараз би дійти тут до 10 рівня, вообще шик би був. Але, звичайно, не буде. Звичайно, того всього не буде. 1600, чекайте, може ще щось купимо? <clears throat> Та-та-та-та-так, та-та-та-так, ту-ту-ту-тук. Радянські контейнери. А давайте, коротше, гулять так гулять. Гуляємо на всі. <laughs> Зрозуміло. Бустів мало не буває, як кажуть розраби, напевно. Нет подкрутки в сундуках. Мене це так бісить, коли блогер так кажуть, як казала одна. Хто в курсі, той знає. Ну дай тань, та ви що, блядь, гоните з мене? <laughs> Це цирк. Просто дали багато це. Просто дали багато камуфляжів. Ну шик. Шикарно, да. Коротше. Пишіть ваші думки в коментарях. Насчет повного цього бреду, коротше. <laughs> Бо це правда ужас. Так що з тебе лайк і підписка не забувайте. І гарного тобі дня, вечора чи ночі, коли ви це не дивились. І до нових зустрічей, до нових відкриттів.